Всім привіт! Сьогодні будемо готувати смачну вечерю. Це перед нами інгредієнти, які нам потрібні. Це куряче філе, цей саме пару цибулин, пару морквин, грам 30 олійки, сир твердий, грибочки мариновані можна, можна свіжі печериці взяти. Так само можна взяти перчик, ну, у мене морожений перчик, а можна взяти і свіжий перчик, кого нема мороженого. Ну і, звісно, нам знадобляться ще грамів 300 спагетті знадобиться. Подрібнюємо м'яско, обжарюємо на олійки. Так само подрібнюємо цибульку і перчик. І морквочку. Ой, цей сам перчик у нас вже подрібнений, ну грибочки ще подрібнемо. Так, приступаємо до подрібнення. Також нам знадобиться ще гарячої води, ну, кип'яточку бажано, ну, грамів 200-300, може навіть трошки більше. Так що у вас був чайник з гарячою водою. Так, вливаємо олійку у розігріту пательню. М'ясо подрібнюємо такими шматочками невеликими. І от нагрілося, додаємо сюди м'ясо. І обсмажуємо його до готовності. Обсмажуємо. А тим часом, поки готується м'ясо, подрібнюємо перчик, грибочки, цибульку і моркву. Цибульку так крупненько і так само моркву також на велику терку. Ну от наше м'ясо вже готове. Приступаємо далі. Чуть-чуть зменшуємо ганок. Так, тепер беремо грам 300, беремо спагетів. І де не бачать нас італійці, ламаємо спагетті тако на три частини. Можна і цілі, хто любить, ну я щось цілі не дуже. Так от. Світло виключати не будемо, щоб італійці нас не бачили. Але робимо як робимо. Так. Вкинули сюди. Так, додаємо сюди подрібнену цибульку.
Нашу подрібнену морквочку на крупній терці. Це все сюди додаємо. Додаємо подрібнений перчик. А також подрібнені грибочки. Все, це ми додали. Так, заливаємо грамів 300, заливаємо води гарячої. Бажано кип'яточку заливаємо. О, ще трошки додамо. Так, поливаємо. Чуть-чуть ще. Може, десь так чуть-чуть більше, ніж 300 грамів, там туди-сюди нічого. Так, додаємо газ. Додаємо і накриваємо кришкою і чекаємо, щоб воно закипіло. Так, ну от і закипіло. Тепер стараємося так лопаткою перемішати, щоб наші макарончики не зліплювалися, не бралися кубки. А вони зараз якраз будуть перемішали також, щоб вони більш-менш розійшлися трошки. Не сильно його помішуємо. І накриваємо кришкою і тушкуємо. Ой, випало. Тушкуємо. Так, зменшуємо вогонь. Зменшуємо на середній, десь такий менше середнього. І тушкуємо хвилин 15-20, але будемо подивлятися, щоб була водичка. Якщо водичка википає, додаємо водички. І до напівготовності макарон. Так, наші макаронки вже напівготові. Додаємо сюди, до них додаємо неповну чайну ложку солі і пів чайної ложки перчику чорного меленого. Додаємо. Це все перемішуємо.
Оба, йо, пересете, блін. Так, перемішуємо. Додаємо ще трошки грамів 100 водички і готуємо до готовності макарон тушкуємо. Все, чекаємо. Так, ну от наша страва вже, макаронки наші вже і готові. Тепер беремо подрібнений твердий сир, натертий на тертушці, і посипаємо зверху. На це все. І подрібненою зеленню зверху. Так, все, накриваємо кришечку на декілька хвилин до розплавлення сиру. Все, страва наша готова, можна подавати вже. Все, страва наша готова. Смачненького всім. Спробуйте. Дякую за увагу. До побачення.